Наступна головоломка. У нас є така фігура, яка складається з чотирнадцяти квадратів, тобто ось тут є дев'ять квадратів, десятий великий, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто фігура складається з чотирнадцяти квадратів. Наше завдання – забрати шість сірничків, щоб у нас утворилося три квадрати. Забрати шість сірничків, щоб у нас утворилося три квадрати. Це досить-досить простеньке завдання, з ним справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку. І ось як воно вирішується. Для цього нам достатньо вилучити ось цей сірничок, ось цей сірничок, ось цей сірничок, ось цей сірничок, ось цей сірничок і ось цей сірничок. Тобто ми вилучили шість сірничків і у нас утворилося три квадрати. Завдання виконано, головоломка вирішена.